Привіт! У цьому відео буде про один з найзатишніших районів Таллінна, про Каламаю. Каламая, ну, це район, про який можна говорити годинами, у нього дуже багата історія, але я спробую коротенько і з таким нахилом до того, як же тут насправді жити на цій Каламаї. Тому що на Каламаї дуже багато автентичних будиночків, які, власне, межують з сучасними новобудовами. Чим так цінна Каламая? Тут зберігся оцей естонський дух, але райончик дуже близько до центра міста і, власне, за 15-20 хвилин пішки можна дійти в саме-саме серце Таллінна. Я коли жила на Каламаї, я ходила гуляти собак в центр міста, то якраз там хвилин 40 туди-назад. Це дуже прекрасно, хоча, може, собака було б краще і в парку. Але зараз не про це. На Каламаї переважно живуть естонці і експати. Московіти також є, але десь років 15-20 тому на Каламаї було жити зовсім непрестижно, взагалі непрестижно. І каламайські московіти, вони переїздили в сучасні новобудови Ласнамяе, який був тоді, ну, дуже популярний. Це було щось, я не знаю, як Осокорки колись там років 15 тому, або Позняки, якщо ви знаєте Київ. Тобто всі туди їхали, бо там новобудови, бо там все модно і сучасно. І ще навіть якихось 10 років тому тут було дуже багато п'яниць і зубожилих представників робочого класу. Але близькість до центру міста і вихід до моря, вони зробили свою справу. Інвестори від малих приватних до великих корпоративних почали вкладати гроші в нерухомість на Каламаї. Тим паче, що ціни тут були досить низькі, і люди вважали більш доцільним переїхати в багатоповерхівку сучасну, щоб жити з комфортом, а свої квартирки продавали в таких маленьких будиночках. Або землі продавали, або продавали цілі, цілі будиночки і виїздили. Наприклад, ще якихось 4 роки тому на території заводу електроніки Вольта були якісь закинуті майстерні з ремонту авто, якісь звалища, старі машини, якийсь брухт. Ну, тобто взагалі було неприглядно-неприглядно. Я тоді жила поблизу і зі знайомим естонцем, тому що я сама боялася, ми ходили рвати дикі груші на завод Вольта, там було декілька дерев. А зараз ніяких груш там немає і, власне, на місці цих груш виросли шикарні новобудови, квартири в яких, як на середньостатистичний бюджет, коштують якихось космічних грошей. Ось, наприклад, квартира на дві спальні площею 86 квадратних метрів може коштувати 644 тисячі євро. Так, з білими стінами, як зараз модно, шикарною терасою, власне, якою можна насолоджуватися в Естонії всього декілька місяців на рік. Так, з центральним опаленням, з центральною гарячою водою. Більше ніж впевнена, що якщо у вас квартира буде в такому будинку, в цьому квартальчику, то у вас будуть шикарні сусіди які будуть успішні, молоді, приблизно 30-40. Але щоб навіть взяти квартиру тут в кредит, то перший внесок має бути щонайменше 160 тисяч євро, ну а потім 25 років кожен місяць по 3 150 на погашення самого кредиту. Ну і треба брати до уваги, що квартальчик старого заводу Вольта ще не повністю забудований, плани на будівництво досить масштабні, і тут треба розуміти, що наступні декілька років, 3-4, тут буде досить активне будівництво. Тобто ви будете жити в шикарній квартирі, але повз вас будуть снувати якісь будівельні машини, вивозити сміття, якийсь може бути шум. Ну, це будівництво. Але з другого боку, вартість нерухомості тут буде триматися на рівні, і якщо у вас є такі гроші, то це буде дуже вдала інвестиція. Звісно, це досить новий квартал, таких кварталів декілька, але на Каламаї переважають автентичні дерев'яні будиночки. Вуличками Каламаї дуже приємно гуляти в будь-яку пору року. Чарівні маленькі кав'ярні, де можна випити ранкової кави зі смаколиками. До речі, кав'ярні дуже дружні до наших маленьких друзів, тобто двері відкриті завжди для відвідувачів з собаками, і можна вийти зранку прогуляти песика і заодно зайти в кав'ярню, посидіти в дуже затишній атмосфері. Такий собі відпочинок. Особливо, якщо це на вихідні, то це такий вдалий початок суботи або неділі, коли ви відпочиваєте від робочого тижня. Так, власне, атмосфера цих автентичних будиночків на вулицях, вона неповторна. Ну, такого мало де є, і так, хочеться гуляти, хочеться насолоджуватись, особливо восени, коли дерева жовті, червоні, і оці червоні, жовті, зелені будиночки, ну, вони так гармонійно виглядають, і таке неймовірне відчуття затишку, і хочеться тут залишатися. Але жити в таких будиночках не так-то й вже просто. Хоча ціни на автентичну нерухомість значно приємніші, ніж на новобудови. Ось, наприклад, квартирка на 32 квадратних метра однією спальнею в такому чарівному автентичному будиночку, але не достатньо реновованому, скажімо так. Тобто він такий ще потребує якогось декоративного ремонту зовні. Так от, така квартирка буде коштувати 130 тисяч євро. Я думаю, що для родини з двох людей або для одного це просто як ідеальний варіант. Ну і це як на мене, звісно, у кожного свої смаки. І якщо вам би хотілося пожити в такому автентичному будиночку, це, мабуть, те, що треба. Так, таким автентичним будиночкам переважно десь біля 100 років, плюс-мінус. Естонці намагаються піклуватися про них і постійно реновувати, ремонтувати. Так от, ви маєте зауважити, що якщо ви купуєте квартиру в такому будинку, вам має неймовірно повести з сусідами, які будуть активно брати участь або принаймні бути готовими активно інвестувати в реновацію, тому що ремонти досить недешеве задоволення, і коли в будинку там всього 8 квартир, то власне вартість цього ремонту будинку вона ділиться тільки на власників оцих квартир. І це можуть бути досить суттєві суми, плюс утримання будинку, плюс якісь там Комунальні, я маю на увазі вивіз сміття і все таке, це може коштувати дорожче, ніж для багатоповерхових будинків. Ще такий момент, що такі автентичні будиночки вважаються історичною спадщиною, вимоги до ремонту тут сурові, потрібно слідувати багатьом правилам, ви не можете просто або що там робити. Наприклад, провести центральне опалення заборонено, чесно кажучи, не знаю деталей чому, але заборонено. І такі будинки, що досі опалюються пічками або електрикою. Ну, пічка – це загайне досить, а електрика – це досить недешеве задоволення опалювати квартиру електрикою. Залежно від площі, звісно, але якщо у вас там 50 метрів, то це може вам стати в гарну копієчку в місяць, особливо взимку, коли там на вулиці мінус 20. До прикладу, сюди є така історія моїх знайомих, коли вони ще не були одружені, у дівчини була квартира в такому автентичному будиночку, де не було центрального опалення, а у нього, у хлопця, була квартира в багатоповерховому будинку. Так от взимку, коли вона на декілька днів залишалася у нього вдома, приходила додому до себе, поверталася до себе додому, і що вона бачила, в чайнику була замерзла вода. Тобто ви розумієте, що пічку не натопив, все, у тебе в квартирі просто звичайний холодильник. Ну, зараз, звісно, намагаються робити гарну ізоляцію будинків, щоб тепло не виходило, щоб було енергоефективно. Але ж знову ж таки повертаємося до того, якщо вам повезло з сусідами, то тоді, можливо, вам це буде простіше. А якщо з сусідами не повезло, наприклад, якась стара бабця, в якої пенсія там 400 євро, вона не розраховує, що вона буде інвестувати в якусь реновацію будинку. Але от придбати таку квартиру більш реально. Чому? Тому що для першопочаткового внеску вам потрібно там всього 32 тисячі євро, якщо ми розглядаємо цей приклад. Ну а далі там по 630 євро щомісяця, що виглядає більш прийнятно для середньостатистичного громадянина. Так, і звісно, коли впаде єврібор, буде ще менше, але на швидке падіння євробору також не треба розраховувати. Так, тенденція йде вниз, на спад. Але щоб повернулося до нуля, це треба не знаю скільки років, може 3, може 4, а може і ніколи такого не статися. Тобто не сильно розраховуйте і будьте готові платити оцю суму там 630 євро, як у цьому випадку. А от знайти квартиру з центральним опаленням на Каламаї і не за всі гроші світу, це треба мати гарну вдачу і велику наполегливість, тому що це така дуже непроста справа. Хоча немає нічого неможливого. Я коли шукала квартиру, я не знайшла там такого. Я дуже люблю Каламаю, але такої квартири мені не попалося, щоб була і під мій бюджет, щоб було там дві окремі спальні і щоб була центральна вода і опалення. Я такого не знайшла. Пічку я топити не дуже люблю <laughs> і люблю, щоб вода була не з бойлера, щоб воно текло як безмежна ріка. Тож ми живемо не на Каламаї. На жаль, на жаль. Але навіть якщо ви не плануєте жити на Каламаї, просто приїхати погуляти серед таких затишних вуличок, відчути якийсь отакий спокій стареньких будиночків, це дуже приємно і дійсно Якось дає таке відчуття спокою, розслаблення, особливо на вихідних, коли ти відпочиваєш, такий задає тон відпочинку. Хоча іноді на вихідних тут буває досить людно. Нещодавно, влітку цього року, відреновували вулицю Вана Каламая. Її досить довго <laughs> реновували, і вона стала дійсно гарною пішохідною вулицею, де приємно пройтися. Так, вона стала такою більш туристичною, тут стало набагато більше людей. Що, власне, якщо ви плануєте жити на Каламаї, ви теж маєте розуміти, що тут може бути галасно, тому що тут влаштовують концерти влітку на площі. Тут ще є театр, так, він не галасний, але все одно в певні години часу тут можуть збиратися люди. І коли є люди, то трошки галасно. Це вам не буде той Таллін затишний, тихий, який, власне, звикли люди мати на Каламаї. Але ще тут такий момент: на Каламаї стало набагато менше алкашів. Навіть ще коли там 4 роки тому я жила на Каламаї, алкашні було набагато більше. Але алкогольний магазин залишився там ближче до Балтіяму, тобто це вже край-край Каламаї, якщо ви не живете в Талліні, для вашого розуміння. І оці шанувальники алкогольних напоїв в непомірній кількості, вони тусять там. Вони збираються там, купують, вони далеко не відходять, але зараз поліція дуже стежить за тим, щоб пошановувачі алкоголю не залишались на зупинках, їх ганяють. Тож зараз дуже приємно стало бувати на Каламаї. І ще такий момент з транспортом, який незалежно від того, збираєтесь ви жити на Каламаї чи просто приїхати погуляти, транспорт тут не досить розповсюджений. Всередині Каламаї є один автобус, ближче туди до моря ще один, ну і з цього боку, з боку старого міста, є трамвай. Там декілька трамваїв, які їдуть в різні сторони. І все. Тобто до транспорту може бути йти досить далеко. З парковками там теж цікава історія. Парковок небагато, переважно вони зайняті машинами місцевих, але іноді можна знайти болт і взяти і поїхати додому, якщо ви вже замерзли або так сильно нагулялися, що не можете вже дійти до транспорту. Так от, але якщо ви не плануєте брати болт, то розраховуйте свої сили, і особливо, якщо це взимку, то розраховуйте те, як ви вдягаєтесь. Вдягайтеся тепло, тому що можна достатньо сильно замерзнути. Ну і, власне, якщо ви збираєтесь жити на Каламаї, то ви можете знати, якщо ви живете вже в Естонії, що кожен метр до зупинки взимку грає величезну роль, і пройтися 15-20 хвилин, коли дме в обличчя холодним, мокрим або, я не знаю, замерзлим снігом, або коли це градинки, які б'ють вам в обличчя, і ви ніде не можете сховатися від того, а вам все одно треба йти, то тут треба на то зважати. На цьому буду завершувати. Якщо відео було вам корисно або сподобалось, що ще краще, тисніть вподобаєчку. Це буде гарним сигналом, що такі відео дійсно заходять і їх треба більше. А на цьому все. І бажаю нам гарного дня!